Radio UA Chicago.
Прикордонники Флориди перебувають у режимі підвищеної готовності на тлі того, що злочинні банди фактично захопили владу в Гаїті. Прикордонникам у Флориді було наказано підготуватися до хвилі міграції. У внутрішньому листі їх попередили, що гаїтяни, які незаконно спробують проникнути у Флориду, навряд чи будуть репатрійовані назад на батьківщину, враховуючи нестабільну ситуацію. Чиновники побоюються, що мігранти можуть влаштувати хаос, в якому прикордонникам буде складно своєчасно реагувати на критичні ситуації.
Отож, що відомо про Гаїті? Ввечері в п'ятницю 8 березня гаїтянські банди розпочали масштабний напад на кілька урядових будівель у центрі Порто-Пренса та його околицях. Напад був скоординований і швидкий. Кілька груп одночасно атакували різні об'єкти, включаючи президентський палац, Міністерство внутрішніх справ та штаб-квартиру поліції Західного округу Гаїті, включаючи Порто-Пренс. Прем'єр-міністр Гаїті Аріель Генрі намагається залишитися при владі та повернутися додому, але внаслідок бандитських нападів головний міжнародний аеропорт Гаїті було закрито. Сусідня Домініканська республіка також закрила свій повітряний простір для перельотів на Гаїті. Тому Генрі довелося приземлитися у США у вівторок, 12 березня. На цей час він, ймовірно, знаходиться в Пуерто-Ріко. Отож сьогодні, у середу, посольство США на Гаїті закликало американців, які перебувають в Україні, залишити країну якнайшвидше.
Radio UA Chicago.